Всім привіт! Значить, добрався я до бортової. Трошки помучився, поки витягнув цей накінечник. Коротше, почав розбирати і опять згадав, що <laughs> не знімаю. Значить, знялась ця штука. Скоба у мене ця нормально знялась. Значить, там присутня змазка, бо тому що в мене тут стоїть масльонка, чи ця прес, коротше, тавотниця. Оця резинка, витаскав її, це не я порвав, вона вже була порвана, і там всередині змазка відчувається, що така, знаєте, з пилюкою. Тут ось таке все ржаве. Ось дивіться, на оцих болтах теж ржавчина, зараз почищу. Тобто прикисає воно. Ну і далі буду знімати, розкручувати ось цю кришечку і дивитися, що там у нас показують наші сальнички. Я сальники замовив з пильниками. Надіюсь, що вони підійдуть, тому що так як мені рекомендували вперед розібрати, а потім замовляти, ну не було в мене такої можливості, тому що якщо я прискакую додому, то треба бистренько щось робити, тому що знов на роботу їхати. І оце так. Коротше, такі справи. Так що зараз буду розбирати. Ну і вам, певно, що покажу. Бо ось тут, ось о, зараз покажу. Ось бачите, от тут пускають сальники. Відмиваю я це все красоту. Ну, не реклама, нічого, просто для жидкость для очистки тормозов. Просто пшикаєш, дуже зручно, там не пожалів тих 100 гривень, але зручно так помити, щоб бачити, що до чого. У нас дощ іде, ну і таким моментом я вирішив скористатися, поки дощ, щоб підремонтувати тракторця, що коли, дасть Бог, наступного разу приїду, то щоб сразу в роботу, а не стояти, ремонтувати або переживати, що там щось з ним може трапитись. Тут, ось якщо бачите, все повитирав. Да, ось є така вироботка, вона видно, що це вже була абразив. Значить, зараз я заміню резиночку. Там, тут все оце всередині, оцю каку помию. Це така резинка, вона вже тю-тю. У мене там є наборчик, я думаю, підберу. Ну і Заділаю. Ну, це все почищу, потім, коли буду збирати, намащу його, щоб воно було більш-менш нормально. Так що такі справи. В общем, дивимося далі, що воно буде. Значить, розібрав трохи. Масло злив воно. Зараз буду відкручувати. Ось упер отак от монтіровку. І зараз буду пробувати зривати гайку. Зірвалась хорошо. Ну, і далі. Тут уже треба буде двома руками, бо зараз я зупиню відео, бо переживаю, що зараз упаде все донизу. Все, о, бачите, монтировка вже впала. Значить, зараз буду відкручувати це все діло і знімати, дивитися. Так, ще вам покажу. Зараз я замовляв ось тут у мене прийшли ці сальники. Ой, з пильниками. Ось видно, пильники, сальники. Я дістану все, потім вам покажу і розкажу, які розміри тут стоять, щоб ви теж знали. На оці кришки я дивився, там люди знімали, показували, що там прокладки немає, просто герметик. В моєму випадку була дуже тоненька прокладка, типу параніта і герметик. Я не маю такого тоненького листа параніту, то зроблю з прокладочної бумаги, ну і теж на герметик посажу це все діло. Тобто воно тут не крутиться, ніде нічого, я думаю, тиску великого немає, так що все воно буде стояти і ходить тут. Значить, зараз розкручую цю всю красоту і далі дивимося, що там воно буде. Відчищав усе, воно тут, бачите, є ржавульки такі. От, відчищав усе, відтирав. Це, звісно, вони зробили оцю гаєчку таку квадратну, вона вже стала в мене не квадратна, поки я її відкрутив, це на злив масла з бортової, то, звісно, ерунда повніша. Можливо, ще оце пограюся, потім нерви в мене закінчаться, і я, мабуть, туди приварю гаєчку під ключ. І щоб було легко завжди, чи при заміні, чи при чому масла, щоб нормально ключом можна було відкрутити. Тому що ключі отакого плана типу сімейники, ну це в мене від краскопультів, але вони теж обходяться, там метал дуже м'якенький і ерунда, коротше, виходить. Так що отак от. Зараз зніму і потім вам покажу, що там в мене вийшло.
Так, народ, ну що, я зняв. Коротше, дивіться, тут така ржавчина вже є. Ой, страшне. Коротше, зараз буду витирати це все діло. Що тут красота яка. Ой-ой-ой. Це ж воно сюди попадало і щось мені таке підказує, що там чи є той пильник, чи немає. Але чого воно так все тут гарно, що незрозуміло. Коротше, грязюка і всяке таке. Значить, зараз я це все постараюсь відтерти. От. Це все діло. Значить, на шуруповерті пройдусь отакою щіточкою, відчищу це все і побачу. Так що ось бортова знята. Зараз буду туди добиратися, до ту грязюку, дивитися, що там. Там такі втулки цікаві, якщо бачите, з такою якоюсь перфорацією. Цікаві такі втулки, звісно. Ну, зараз буду знімати, то все дивитись, що там. Що там робиться. Витягнув я сальник. Ну, першим ділом був отака штука пластикова. На ній не бачу ніякої ні маркіровки, ніде нічого. Значить, оце вона отак зверху стояла, знизу був сальник. На ній, я так розумію, це пильник пластиковий. Тобто він такий даже полурезиновий, полупластиковий, щось таке. От. І сальник був, зараз я вам скажу. Ось я дістав його, трошки пожмакав. Значить, получається у нас 50, 72 і 8. 50, 72, 8. Я коли замовив, то мені прийшов 50, 72 і 7. Ну, я думаю, воно стане. Ну, мені ще ж прийшли і пильники, получається. Зараз покажу. Ой, запуталось. Пильники оці войлочні прийшли. То я навіть не знаю, можливо, і поставлю. Через те, що оця пластмаска, можливо, поставлю цю пластмаску, а потім зверху пильник. Можливо, воно так повинно бути, а можливо, його тут і не повинно бути. Ну, коротше, не знаю. Буду подивлюся, як воно буде.
Так що такі справи. Значить, зараз далі попробую. Отут, бачите, якщо видно, є така трошки ржавчина на посадочному місці сальника. Ну, я її зараз попробую трошки вичистити. Он тряпочку сюди запхав, щоб туди нічого не сипалось. Зараз я її попробую прочистити. Ну і запресувати туди сальника. А далі вже буду приймати рішення, побачимо, що я зроблю, як воно буде. Тобто, чи цю пластмаску назад поставлю, чи просто цей пильник поставлю. Ну, коротше, буде видно. Так, ну що, зробив я таку прокладочку з прокладочної бумаги. Зараз з обох сторін помащу герметиком, буду використовувати отакий. От, цей сальник, що був там, це тут ширина 8, а той, що я поставив, 7. Ну, я поставив туди назад вже, не знаю, казав чи ні, ту пластмаску, що я вам показував, і плюс оцей войлочний пильник. Закрутив, зажав, наче все добре. А там поживемо, попрацюємо, побачимо. Так що такі справи. В общем, добре, працюю.